Хто ти?
Я рижа мавпа.
Такими фактами будемо спілкуватися. Смотри, ми не продовжимо інтерв'ю, поки ти сюди не подойдеш. Чи вважаєш ти Білого краще за себе? Я гадаю, що пора завершити інтерв'ю.
Б, беда.
Який в тебе зараз е, настрій, чи задоволений ти е, своїм футбольним життям зараз?
Настрій, та, в принципі, непоганий. Футбольним життям задоволений, тому що з'явився такий клуб, як «Суха Балка», є трішки новий рівень футзалу, то рухаємося, гадаю, в правильному напрямку.
А що в тебе зараз відбувається в Сухій Балці? Чого тебе посадили на благодійному турнірі на лавку запасних і не випустили у вищій лізі Дніпра?
Що відбувається у Сухій Балці? Ну, тренуємось двічі на тиждень у Дніпрі. На турнірі, ну так вийшло, що, напевно, піймав запару у першому матчі, обрізався, і тренер вирішив, що мені потрібно відпочити. А у останньому матчі мене ж все ж таки випустили на декілька хвилин. Ну, це було...
Підожди, ти казав, що тебе не взяли на... в Дніпр, ти не поїхав.
Це не взяли, а я ж за турнір спочатку. Ти спитав, чому мене не випустили у другій грі на, тур...
А, а, угу, угу.
на турнірі. Мене випустили на декілька хвилин, а чому не взяли? Ну, це рішення і бачення тренера. Не знаю, це не до мене питання.
Ти згоден з цим рішенням тренера?
Гарне питання, ну, то, напевно, більше нічим так. Але це рішення тренера, і я не хочу це обговорювати.
Чому? Я розумію, ну просто я хотів, щоб ти також проаналізував цей момент.
Ну, якось по одному моменту, я гадаю, не потрібно судити і робити якихось великих висновків.
А наступний матч ти вийдеш чи ні? Ти знаєш про це?
Ну, в цьому сезоні я в Дніпрі грати не буду.
А, ти в сезоні не будеш грати?
Ну, там вже друге коло йде. Це, там, там залишилось, ну, буквально там три-чотири гри.
Ага, то есть, тобто тебе посадили до кінця сезону?
Е, я хочу трішки розмежити ці команди. В Дніпрі грає не Суха Балка, в Дніпрі грає команда «Легіон».
Угу.
І ця команда до е, команди Сухої Балки, ну, майже не, не має ніяких відносин. То інша команда, просто хлопці з Легіону грають за Суху Балку.
Ну, ми...
А там, ну, тренер той ж самий, але, ну, то інша команда. То,
Ну, Суха Балка – це той самий Легіон, який грає на вищій лізі Дніпра, правильно?
в принципі, так, але
Тобто рівень, ну, Легіон – це більш високий рівень.
так, так, це більш високий рівень.
От про це я добре, я, я зрозумів. Чи спілкувався з тобою тренер щодо цієї ситуації?
Ні, у нас не було ніякої розмови.
Нещодавно Білий назвав тебе хуйлом, коли ти покинув «Імпульс». Чи хочеш ти йому зараз щось відповісти?
Та, в принципі, ні.
А де зараз Білий?
В кальянній.
<laughs> В якій команді?
По факту. По факту він ще в кальянній.
В якій команді?
В Сухій Балці.
А чого він пішов звідти?
Ну, тому що його взяли, тому що його взяли грати у Легіон у Дніпрі.
Е, з імпульсу. З імпульсу. Угу.
І щоб більше зігруватись з хлопцями, він перейшов в Суху Балку, щоб і в Жовтих Водах також грати з ними в одній команді.
Угу. Так хуйло він чи ні тепер? Після цього?
Це вже запитання до Імпульса.
Ні, а з твоєї точки зору.
Та ні, чому?
Ні.
Він все правильно зробив.
<laughs> Тобто, якщо ти уходиш з імпульсу, то ти хуйло, а якщо він уходить з імпульсу. Дивлячись куди ще, да?
Я гадаю, він жартував.
А що в тебе були за гойдалки такі в дві тисячі двадцять другому році? Ти перейшов з Джокеру в імпульс, і зараз ти знову перейшов е, з імпульсу в Джокер. Е, Можеш все по порядку, будь ласка, по хронології розповісти?
У нас був турнір у вересні, якщо не помиляюсь, на підтримку З С У.
Так.
Я відіграв його за Джокер, ми перемогли в тому турнірі. Після цього турніру я не знаю чому, вирішив спробувати себе в імпульсі. Хотів спробувати пограти з Білим в одній команді.
Точно не знаєш чому?
Ну, ніяких конфліктів в мене ні з ким, ну, не було на той, на той момент. То я просто, я, я хотів пограти з Білим в одній команді і спробувати себе в імпульсі, тому що мені, ну, подобається, як грає Денис. І хотів спробувати себе з ним у тандемі.
Ну, ти ж знаєш, що в імпульсі тільки на нього грають.
Ну, я гадав, що в мене також вийде.
Вийшло?
М-м. Не вийшло.
Тому ти повернувся назад.
Я повернувся до Джокера, так. Да.
Як відреагувала команда і Семеній Саня на це все? Коли ти уходив, як він відреагував, і коли ти прийшов, як це, чи спілкувалися ви взагалі на цю тему більш детально?
Коли я йому сказав, що йду з команди, то він мені побажав удачі і сказав, щоб я завжди залишався людиною. Це головне. А коли я сказав, що хочу повернутися, він сказав, що він подумає. <laughs> Подумав, і я у Джокері знову.
Команда тебе тепло прийняла?
Так, дуже тепло.
Хто твій футбольний батя такий?
Ну, Олександр Семеній.
Які найважливіші поради ти для себе запам'ятав від нього?
Напевно, завжди залишатись людиною, яка б ситуація не була б на футбольному полі, там, ну, завжди бути спокійним. Хоча від нього це дивно чути, тому що він сам дуже емоційний. Завдяки йому я почав грати у Жовтих Водах у футзал. Він у дві тисячі двадцятому році запропонував мені спочатку тренуватись з командою Кріпто, а потім запропонував грати.
Угу. А коли ти був малий, на кого ти рівнявся зі старшаків у футболі?
Коли я був малий, я нікого не знав із старшаків нашого.
Ну, ти ж грав десь в дворах, там, десь в школах якихось там.
Та, і саме з міста я, напевно, ні на кого не рівнявся.
Е, чи вважаєш ти Білого краще за себе?
Хм. Хороше питання. Ну, я вважаю, що нас важко порівнювати, тому що ми різного типу гравці. Він більше індивідуальний гравець, а я більше командний гравець. Ну, індивідуально сто відсотків Білий сильніший за мене, сто відсотків. В плані як командний гравець, то я вважаю себе сильнішого.
А які в тебе мінуси в футболі? І чого б ти хотів, які скіли набити собі?
Ну, можливо, краще обігрувати один в один. І, можливо, мені трішки не вистачає фізичної форми. В плані, що я не такий здоровий, крепкий.
Тобі треба трошки більше стати.
Можливо.
Яким ти хочеш стати?
Принаймні, хоча б кілограм п'ять-десять добрати, і мене буде все влаштовувати.
Ну, ти плануєш, да, фізуху, раму качати? Бо зараз всі такі агресивні, всі штовхаються, треба відбиватися.
І, і я, я планую це вже дуже давно, але не знаю що.
Що, що заважає?
Ну, весь час щось не те, не те. Це весь час щось заважає.
Ну, мабуть, воно тобі, ти не вважаєш, що це якийсь мінус для тебе.
Можливо, я не відчуваю цього прям так сильно. Але я дивився відео минулорічні і цьогорічні, то мені здається, різниця все одно є.
Тобто ти трохи більше став.
Ну, мені здається, що так.
Чи є в тебе справжні друзі е, з нашого чемпіонату?
Так, сто відсотків є.
Можеш назвати їх?
Олександр Семеній, сто відсотків. Данило Шаблій і, і Трубіцин Олександр. Це, напевно, ті, з ким я найтісніше спілкуюсь.
А що в тебе влітку сталося з Трубіциним?
Ну, був невеличкий конфлікт на тренуванні.
Можеш розповісти?
Не дуже б хотілося цю тему піднімати. Що було, то було.
Ну, все добре зараз?
Все супер.
То, точно?
Сто відсотків.
Просто так е, совпало, що у вас був конфлікт, і потім ти йшов з Джокера. Це точно ніяк не зв'язано?
Ні, я не через, я не через це пішов з Джокера. А він не через це пішов з Юнайтеду. Ой, з Джокера в Юнайтед.
Та він в Юнайтед уже пішов тільки, тільки що, тому.
Ну, коли я повернувся в Джокер.
А, до речі, так. Тупо все сходиться.
Ну, це не через це.
Ну от, це я як спостерігач кажу. Яка команда за весь час тобі стала найріднішою?
В Жовтих Водах чи взагалі?
Взагалі.
Взагалі? Та, ну, напевно, оце ці дві команди, ну, Крипто і, і Джокер. Я не можу відповісти другу команду, в якій я, наприклад, ну, зараз не нахожусь. <laughs> Бо мене в моїй ще команді приб'ють просто.
Это все записываю, это вставил.
Я розумію, я розумію. Ну, ні, ну реально Джокер.
Вибачте.
Что такое? Ты что-то хочешь спросить? У тебя есть вопрос один, да, хороший? Который ты просил, чтоб я задал, но я не буду его тут задавать.
А, причина.
Иди сюда. Иди сюда. Сюда иди.
Я отдыхаю.
Иди сюда.
Не, вы
Смотри, мы не продолжим интервью, пока ты сюда не подойдешь. Иди сюда.
Иди садись.
Иди сюда. Ты, ты задашь вопрос просто ему. И ты ему задашь вопрос.
Мне?
Куда мне сидеть?
Давай, садись.
Давайте вы кончите.
Садись, блядь.
Пиздец.
Участвуй.
Ілля, е, я б хотів задати важливе питання. Ну, тобі подобаються хлопці? Ну, буває таке, що <laughs> хочеться лисого такого. Ось такого. Гаразд, ми пропустимо це.
Це вже буде на ютубі, ти дебіл. У него слюна вылетела.
Е, ладно, ну, то есть, ми це відпустимо.
У него слюна на подбородке. У тебя слюна. Фу, дуже
Піде.
Чувак, ты уже все.
добре.
Все, иди нахуй отсюда, блядь.
Пиздец, нахуй вы меня позвали?
Тобі подобаються хлопці?
Уже не туда пошел, короче, чувак. Давай трошки розімнемо твої мізки. Ти наче як розумний футболіст.
Давай.
Зараз ми це перевіримо. А в якому році був перший фінал Ліги Чемпіонів?
Хм. Варіантів немає.
Ні.
Е, ну, я гадаю, що плюс-мінус там рік шістдесятий, напевно.
А хто його виграв?
Реал Мадрид.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік.
Реал Мадрид.
Так.
База.
А, хто отримав перший золотий м'яч?
Хм. Пеле?
Скільки у Пеле золотих м'ячів?
От...
Не подсказывай, плиз. Не подсказывай. Он уже, блядь, подсказал, но можешь говорить, чтобы умным казаться.
Я не думаю, що... Три? Три?
тридцять.
Угу.
У Пеле нуль золотих м'ячів.
Йому вручали один, уже коли він завершив кар'єру.
Ну, так, але це, ну...
По факту нуль.
Ну, ні, пускай буде один. Йому ж вручили, але він не, тоді в, в ті часи не, не отримував, бо він грав не в Європі.
Ну. А хто, хто отримав перший золотий м'яч?
Так ти не знаєш?
Ну, ні.
Стенлі Меттьюс.
Ну, якщо чесно, я перший раз навіть чую. А в якому році?
Я не знаю. А скільки українців отримали золотий м'яч?
Якщо не помиляюсь, то троє.
Можна назвати їх?
Шевченко, Блохін і Бєланов.
Правильно. А сформуй теорему Піфагора.
Все, що я знаю про теорему Піфагора, це те, що Піфагорові штани на всі сторони равны. Більше нічого про це не знаю.
Ну це так легко. Це, це дуже легко. У прямокутному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузі.
Я, ну, я не... <laughs>
Це взагалі easy. Ти футболіст, ти повинен знати. Хто виграв золотий м'яч у дві тисячі першому році, у дві тисячі третьому і дві тисячі шостому? Почнемо з дві тисячі першого.
У дві тисячі першому.
Я думав, ці, я думав ці питання Білому задавати, але я дивлюсь, ти теж не, не, не знаєш.
Фаб... Не Фабіо Канаваро?
Ні.
Роналду.
Ні.
Луїш Фігу?
Ні.
У дві тисячі першому.
дві тисячі перший рік.
Не скажу тоді.
Ньюкасл. Команда.
Оуен.
Так. А он в Ньюкасле тогда хоть играл, когда золотой мяч получил?
Не, наверное, вже.
Не.
Наверное, в Реалі.
Да? Ну, короче, Майкл Оуен.
Наверное. Майкл Оуен.
У дві тисячі третьому хто?
Ну, тут у мене навіть варіантів зараз немає.
Ого.
Ні, серйозно.
Короче, коли ти ще не народився, ті, хто там поза твоїм народженням, ти, ти їх не пам'ятаєш, да?
А я народився у дві тисячі першому.
А, блядь, сука, ебать, хуйню несу.
Я просто ще був малий. Ну, у дві тисячі третьому варіантів
Команда Ювентус.
Зідан.
Ні. Зідан не получал золотой мяч. По-моєму. А може і получив.
По-моему. А может и получал. Я сейчас тоже на запаре.
Так хто?
<laughs> Вот поэтому меня и посадили в... <laughs> на кубки.
А, він ще грав за збірну Чехії.
Недвед.
А в дві тисячі шостому? Давай без підсказок.
Шевченко.
Ні.
Каннаваро в шестом, да?
Так, так.
А Шевченко в пятом.
Ні.
В четвертом?
Хто, а хто в дві тисячі п'ятому отримав? Роналдіньо.
Роналдиньо в пятом? А я ж за Реал, я Барсу не приветствую.
Так. Я гадаю, що пора завершити інтерв'ю.
<laughs> Шева в четвертому виграв?
Да.
Да?
Як можна вболівати за Реал Мадрид?
Це найкраща команда у світі.
Чим? Чим вона найкраща?
Скільки Ліг чемпіонів вона виграла?
А, то, то ми от, такими фактами будемо спілкуватися.
Да.
Добре, а хто краще, Месі чи Роналдо?
Я не буду відповідати.
А чому?
Ну, для мене Криштіану.
Скільки Месі виграв золотих м'ячів?
Ну, тоді Реал, значить, краще Барселони?
Припустимо, тоді, по твоїй логіці, Месі краще Роналдо.
Ну, бачиш, ти вболіваєш не, не за найкращу команду в світі.
Ні, ми ще з мовою фактів, фактів просто спілкуємося.
Ти вболіваєш тоді не за, не за найкращу команду в світі, а я не за найкращого гравця тоді.
Якщо так, то ти згоден, що Месі краще, ніж Роналдо.
Ну, можливо, так. Можливо, згоден.
Ну це...
Краще взагалі Серхіо Рамос.
А, до речі, в тебе є татуха, да?
У мене дві тату... у мене два татуювання.
Просили, щоб ти показав.
Ось перше татуювання.
Що тут?
Е, поклявся у вічному коханні футболу.
Угу.
І другу.
Я, я ще так сниму, щоб було видно. А що це?
Четвертий номер – це моя улюблена цифра, і я під цим номером грав дуже довгий час. А, а корона – це постійність та цілеспрямованість.
Коротше, Серхіо Рамос четвірка, Реал Мадрид корона.
Ну, можна так сказати.
Все просто. До речі, про теорему Піфагора знаєш, хто задав питання?
Хто?
Футбольний клуб «Інгулець», його аккаунт. І я хотів запитати, хто тобі найбільше подобається з Інгульця, з футболістів?
Олександр Козак.
Чим саме?
Ну, мені подобається, як він грає. Він доволі таки технічний гравець і непогана ліва нога.
А хто тобі подобається взагалі з українських гравців?
Олександр Зінченко своєю цілеспрямованістю, своїм бажанням. Саме завдяки цьому він пройшов той рівень, на якому він зараз грає.
А зі світових е- футболістів, кого ти вважаєш найкращим зараз?
Це, напевно, Кіліан Мбаппе. На даний момент він, мені здається, на рівень вище, ніж інші гравці.
Навіщо ти пиздиш забор, коли гол забиваєш?
По-перше, то не забор, то борт. Не знаю, це в мене якось вийшло перший раз випадково у минулому сезоні, коли зрівняв рахунок у матчі з Легіоном. А потім це стало мейнстримом.
А якщо ти в великому футболі будеш забивати, як ти будеш святкувати гол?
І я найду паркан. Або від воріт відштовхнусь.
Ти плануєш якось інтегруватися у великий футбол? І що для цього ти будеш робити?
Ну, на даний момент я повністю сфокусований на футзалі. Більше хочу зробити акцент на футзалі, ніж на великому футболі.
Угу. Тобто ти бачиш для себе більше перспективу в футзалі, так?
Напевно, так. Так.
Ким ти бачиш себе через два-три роки?
Через два-три роки я себе бачу, ну, напевно, перш за все, нормальною людиною, вихованою. І хотілося б спробувати заграти на ще вищому рівні у футзалі.
А чому ти, от ти акцентуєш, коли я питав про Сема, про його поради, і зараз ти сказав бути вихованою нормальною людиною.
Угу.
Чому ти акценту... чому ти акцентуєш на цьому увагу? У тебе якийсь мінус в цій е, сфері?
Та начебто завжди було все це нормально.
Ну, просто ти так акцентуєш. Можливо, ти бачиш якусь, якийсь мінус у себе в плані, от в тебе є, помічали ми декілька разів агресія якась така нездорова. Ну, це було, це факт.
На футбольному полі?
Ну, футбол, так, на футбольному полі.
На футбольному полі я вважаю це нормально.
Ну, просто є здорова агресія, а є е, така трошки негативна. Тобто якась, от я вважаю, що у Семенія це позитивна якась Він, тут, я не знаю, ну я так вважаю, да. А в тебе іноді, ну, ти можеш там ну, переходити на лічності там, і конкретно обзивати людину там, на тренуванні чи на футбольному полі, такі моменти.
Окей. Це ти.
Оце я вважаю негативна агресія.
Це ти береш ситуацію з Трубо... Сані Трубіцин?
З Трубіциним я взагалі не, я цю ситуацію...
А можеш тоді навести приклад, коли за яку ти ситуацію зараз говориш?
А, коли ми грали, коли ми з Колосом грали, товарняк, мабуть, я там з Ігорем грав за Колос, і ти там накліпали вам голів, ти там щось бушував дуже жорстко.
Угу, угу. Угу.
І я пам'ятаю, на тренуванні ти, ну, я ж з хлопцями спілкуюсь зі всіма, і там може хтось сказати, там, та й, ну, були моменти, що казали, що ти там на когось там визвірився іменно, не просто там, знаєш, а іменно там матами, там, ну, такі приколи.
Угу.
Ну, це що, неправда?
Ну, за ситуацію з Колосом я зрозумів. Ну, тоді я був максимально злий, тому що команда була, ну, якісь всі сонні ходили, ну, а я не звик програвати і не люблю програвати.
Угу.
Тому так, це було. Ну, але я вважаю, що, ну, це все на футбольному полі, це все емоції. Да, можливо, колись трішки перегибаю палку, але...
Ну, просто це замітно, просто, ну, я, наприклад, ну, коли дивлюсь на хлопців, то я там більше уваги там, на тебе звертаю, там, на Білого, там, ну, на всіх, хто краще всіх, ну, там, грає в топі.
Угу.
Мені це кидається в очі, і я вважаю, що це трошки, ну, я, я чомусь хочу, щоб ти розумів, що це тобі, ну, буде трошки заважати твоїй грі.
Я це розумію, але мені здається, що е, якщо брати минулий рік і цей, то мені здається, що я став трішки спокійнішим.
Е, назви зараз топ п'ять гравців, не включаючи себе, е, нашого чемпіонату жовтоводського.
Ну, голкіпер, напевно, Олександр Коломоєць.
Угу.
Він, на мою думку, зараз найстабільніший голкіпер. М-м- і четверо польових. Олександр Семеній, Назар Назаренко, Денис Білий. Я б, напевно, ще Юру Гаврилюка додав би.
Окей, а якщо взяти команду е, молодих, двохтисячний рік і, і менше, і до двохтисячного року, такі дві команди зібрати, топ п'ять тут і топ п'ять тут.
Угу. І менше. Угу. Угу. Зібрати молодих?
Тут уже можеш з собою. Нехай буде.
Угу. Ну, молодий голкіпер у нас... А, ні, не один. Їх два, но Висоцький Артем.
Угу.
А Білий може і там, і там бути?
Ні, він же дві тисячі якого?
А, то есть мені... Е, ти...
Дивись, у нас, уяви, що у нас матч е, зірок дві тисячі плюс і дві тисячі мінус.
Все, я, я зрозумів, окей. Окей.
Хто грав би в дві тисячі плюс і дві тисячі мінус?
Окей. Е, Висоцький Артем. Е, я. Білий Денис.
Трубіцин Олександр. Та й, напевно, Шаблій Данило.
Оцей лох?
Ну, він не лох, він дуже прибавив за останній рік, якщо чесно. Ну, а із таких, хто поменше,
А Мінаков не краще, ніж він?
то я гадаю, що ні.
А ти як вважаєш?
Це теперішній одинадцятий номер Джокера, а то минулий одинадцятий номер Джокера.
Окей. Ні, я не спорю. Я шабу люблю.
І топ п'ять мінус.
І дві тисячі мінус.
Ну, я залишаю Олександра Коломойця, Назара Назаренка, Семенія Гаврилюка, ну і добавлю, напевно, Юру Шаблія.
Угу. Крутий би був матч, я гадаю, що потрібно зробити, так?
Да. Ну, ми виграємо, молодіж виграє.
Е, виграєте?
Сто відсотково.
Е, люди, які е, дві тисячі мінус, е, я вам пропоную перевірити те, що сказав Ілля.
<laughs>
То ви проїбете, чувак.
Ні.
Та ні, ви проїбете.
Ні.
Та ну.
Ні.
З якою людиною в тебе асоціюється дитинство?
Дитинство асоціюється з моїм одним з найкращих друзів, це Аркадій Міренков. Це дитинство я все, все дитинство провів з ним. Або у дворі грали у футбол, або грали разом у фіфу.
Це той, що постійно тролить нас, да, коли ми щось там виставляємо.
Да. Да. Коли білого виставляють, у нього горить завжди.
А що в тебе горить? А що, він, він це троле, тому що, ну, насправді чи поржать?
Ні, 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 та він.
Бо я, типа, я його не знаю, і я коли бачу коментарі, я, я не знаю, як реагувати іноді.
Ні, він. Ні. Там без.
А, ну тоді, тоді все окей.
Там, там. Там все окей.
Завдяки кому ти почав е, нарешті нормально стригтися?
<laughs> Завдяки Олександру Трубіцину.
А як так сталося? Він сам до тебе підійшов і сказав, чувак, надо...
Ні, ми просто один раз разом пішли у, до, на, до нашого тепер майстра. І так.
В жовтих водах? А хто це?
Барбершоп Наталі називається. Отвечаю. <laughs> Да, прикинь. Шаба тоже там стригся? <laughs>
Наталі, блядь!
Не, ну, отвечаю, ну она стрижет вообще, ну это женщина, ну там, да, да, ну типа, наверное, я в жовтих водах много, багато у кого стригся, но це, напевно, один з найкращих майстрів.
А, это дев- девушка стрижет? А, женщина, да? І тобі подобається, тепер ти так стрижешся, так?
Да, да, мені подобається. І йому подобається.
Про що ти шкодуєш і хотів би ти перед кимось вибачитися?
Тут на камеру при всіх.
Та, напевно, ні.
А про що ти шкодуєш?
Ну, напевно, те, що я перейшов з Джокера в Імпульс.
Так, серйозно?
Ну, можливо, так.
Ну, ти, ти ж якийсь досвід отримав з імпульсу.
Стовідсотково. Ну, до-, досвід завжди, да. Ну, досвід я отримав цього стовідсотково.
Угу.
Ну, але я гадаю, що якщо я б залишився б в Джокері, то досвіду було б ще більше.
А що в тебе з особистим е, життям?
У мене є дівчина.
Е, а як її звати? Чому в інстаграмі її не постиш? Чому я не, ні жодної сторіс не бачив? Ну, якби ти зараз не сказав, я б не знав, що в тебе дівчина є.
Спалив мене? <laughs> Звати її Ксюша.
А чого нема, чого в тебе сторіси тільки з тим лопухом, з шабою, а без неї?
Чому не...
Вона, вона, заборон... вона забороняє, чи ти не хочеш?
Ні, ну, поки що не було.
Чи це для тебе виставити сторіс, це щось таке вже?
Та ні, ну це для мене це нормально, але поки що не було.
Серйозно? Ні? Да. А давно ви зустрічаєтесь?
Недавно.
Вона з Жовтих Вод?
Так.
А скільки е, дівчин в тебе було?
За все життя?
Так.
Це третя.
А хлопців?
Не було жодного.
Шаба, я вже... Я кана...
Олександре, Олександре, не спілкуйтесь більше з Данилом Шаблієм.
канаю, да, вже тут тебя? Ну, от бачите, як воно заражає.